Я Господь твій Бог, хай не буде у тебе інших богів, окрім мене.
Не зловживай іменем Господа, твого Бога.
Господь, хай не буде у
Святий святковий день. Шануй батька та матір. Не вбивай!
Шоста заповідь.
Не перелюбствуй!
Не кради, не свідчи неправдиво на свого ближнього.
Дев'ята заповідь!
Не жадай жінки свого ближнього.
Десята заповідь: не жадай дому свого ближнього, ні його двору, ні його худоби, нічого, що належить йому.